Так, друзі, ну що, в дорозі ми?
Ми в дорозі і, як можна сказати, почалася, чи так назвати, друга серія сьогоднішнього плану дій, так би мовити. Ну, то, що ми спланували. Чесно кажучи, воно не було нами нині сплановане, але так вийшло, що так виходить і треба виручити людину. А з чим то зв'язано, то ви зараз побачите, наперед не говоримо, бо так не цікаво буде. Нехай вас трошки тут покрутить, правда. Завжди ми вам говоримо, а ви в коментарях.
Андрій завжди інтригант.
А ви не хочете в коментарях писати, що куди, як ліниві. Хоча б в чаті пишіть, як не хочете в коментарях. Для кого ті прем'єри робляться? Та щоб трошки поспілкуватися. Не тільки, щоб там нагло все дивитися. Принаймні, я люблю писати, бо я слухаю то, хто там говориться в відео, ну, і дивишся, звичайно. Але попри то і щось написати, якусь думку висловити. Напевно, воно теж десь не раз і жартом є, а не раз воно і стане корисно, якась така річ нормальна. Отаке от. Так що таке, погоду маємо, вже трошки вирівнюється, вже краще. Отаке, ну але думаю, що зараз буде цікаво. В принципі, ситуація стандартна, можливо, ви догадуєтеся, а можливо і ні. От, так що.
Так, і дорога, думаю, теж всім знайома. Вже не один раз ми тут їздили по ній.
Так.
Ану, пишіть в коментарях, що то за дорога. Де то ми їхати можемо? Куди? Куди це ви задумали їхати? Ну? Давайте там в коментарях пишіть.
А куди ми задумали, то ви вже зараз всі побачите.
Так.
Верніше, то не ми задумали, а нас попросили, ну нема на то ради. Бачите, треба, так треба. Все, пацан зробив, пацан сказав, наоборот. Пацан сказав, пацан зробив. Хочу сказати, друзі, так. Що бачите, нас є коло, <clears throat> трошки я захрип, не можу дуже говорити, але буду тихіше говорити. Нас є коло мотоциклістів, правда.
І не тільки нас то поєднує, що ми катаємося на мотоциклах. І за якоїсь ради вигоди один перед другим. Але в першу чергу треба бути завжди людьми і послухати в будь-якій причині чогось, так? Треба щось зробити, йдеться до того, треба щось зробити, йдеться до того. І попробуй, хай не зроблять тільки. Будемо говорити так. Так, треба щось зробити, виточити. До Славіка, а до кого я піду? А тим більше до мотоцикла щось таке дрібне, бо станок не є величезний дуже. І такі речі він дає ради зробити. Треба щось до Степана, треба якийсь сйомник, треба колінвали зробити без проблем. Людина чудово робить, ви то знаєте самі по своєму досвіді. Видно по людях, хто чим дихає і наскільки він відноситься до роботи. Так само, як Славік до токарних робіт педантично, все чітко, гарно. Знаєте, мені дуже сподобалося в людині такі речі, що робив я ще там коробку, регулював Юпітер, я не мав шайб регулювачних. Кажу, Славік, треба шайбу. А він до мене каже, я вже роблю зараз. Кажу, зараз я завожу мотоцикл, каже, поки ви приїдете, я вже зроблю. І в мене робота не стала, я навіть не передівався. Раз, раз, раз і пішов. Також, ну, від мене чогось там, може щось комусь, не знаю, там підмалювати можу, ще щось. Але знаємо, є бус, мотовоз так званий. Ми не переживаємо, як ми десь катаємося. Не дай Бог хтось поломиться. В ближайшому селі кинули той мотоцикл, дали там пару гривень і в любій хаті. І машиною приїхав і забрав, розумієте? І то є без проблем. Ну і що, як мене хтось попросить, я не поїду? Та звичайно, що поїду. Всі ми є люди і повинні робити добро. Тому що воно все вертається. Будеш робити зле, буде тобі зле. Будеш робити добро, звичайно, будеш мати добре відносно того всього. От і все, що я хочу сказати. Не тільки за якоїсь вигоди це має бути роблено, бо він мені там виточить чи колінвал зробить. Ні, хлопці. В першу чергу має бути людяність. І, напевно, таким чином людина себе має показати в добру сторону. Не за якоїсь користі там. Скажімо так, яблуня росте, правда? І родить плоди, яблука, і вона не чекає, що їй хтось за то заплатить. Чи там щось зробить. То є затрата часу також. Там десь поїхати, ще щось. І все. Ну, а що інакше тут сказати? Так воно виглядає. І тому мусимо купи триматися, воно є нормально. Звичайно, що то спільні інтереси по мотоциклах, що разом катаємося, бо ми в то залізли, то знаєте, як курець з сигаретами, так само, напевно, дуже тяжко мотоциклетну тему закинути. То все, то надовго, хто є серйозно в цій темі, хто є дійсно мотоцикліст, то є на все життя, воно, як говориться, залишиться, поки будемо живі і здорові. Інакше ні.
Отаке от. А зараз вже під'їжджаємо ще трішки. Вже побачите, куди і з ким ми поїдемо, і за чим ми поїдемо. Вже так наближуся трошки, правда? Отаке от. Ну,
Я думаю, що вони вже догадалися. Куди ми їдемо, то 100%.
я думаю, що догадалися і знають. Так.
То 100% догадалися.
Отаке. Так що завжди, знаєте, приємно всіх бачити. Друзів, приємно, хто пише в чатах, хто підписані, бо я не люблю казати, знаєте, на людей підписники. Воно якось не звучить, воно так, як людину ставиться в якийсь другий сорт або ще щось. Воно чисто підписник, говориться чисто так. Ну, бо скільки там їх є, то-то-то. Але завжди, якщо навіть таким чином виразиться, то мається на увазі як друзі, однодумці, то скажу так, <clears throat> дивиться цей канал той, хто таким самим займається. Знаєте, не раз мені малий зауваження робив: о, тато, ти кидаєш таке в одязі такому при гаражі, крутиш в Ютуб. Я кажу, тому що мене дивляться такі самі, як я. Кажу, бо ті, кому то не подобається, він не дивиться. Він каже, ясно, зрозумів. Все, і питання було закрите. Чітка відповідь на це запитання, яке він мені задав. Все, розумієте? Звичайно, що в чистому костюмі, при краватці, при галстуку я піду між люди там, де в такому є. А то, що ми руки з мазутою і в брудному, і їздимо, то є наше. І таке саме коло людей нас дивиться. Отак от. Так що такі справи.
Так що далі, друзі, буде. Дивіться, не переключайтесь. Так, друзі, ну що, ось ми приїхали. Куди ми приїхали? Ану, згадуєте це місце? Ану, пишемо в коментарях, де ми знаходимося. О, наші учасники сьогодні. Здоров.
Ну.
А самий головний учасник. <laughs> Здоров.
Бо сьогодні в нас
Так, заправляємо мотовоза.
час такий, що
Що, як справи?
Та нічого, добре.
Як Мінськ?
Та добре.
Їзди, їзди, бачу, але його треба ще настроїти тобі.
Ну. Дирка карбона інакше.
Тобі треба, щоб Андрій гарно його настроїв колись. То обов'язково. А в тебе який карб стоїть?
Від мурав'я.
Від мурав'я.
Та, але то такий.
А, тобі. Він багатить, походу, тобі, так?
Та ні, нормально їде, але.
Да? Не сказав би, що він нормально. Щось йому треба там регулювати його ще.
Він буде стати Мікуню, він купив ремкомплект.
Та? Ну, треба його регульнути трошки.
Та.
Привіт. Треба його трошки регульнути, видно. А свічку дивився, яка?
гроші не нариєте на пилу, на запчасті не будете мати.
Яка свічка? Чорна?
Та.
Добре, добре.
Ну, то він багатить тобі.
Після свят.
Через Берлін передасте.
Вона має бути цегляного кольору.
Бо поки я маю час, щоб я не зробив її.
Тоді нормальна суміш. Не білого і не чорна, а цегляна.
Бо потім, як в мене роботи буде трохи, сам розумієш.
О, якщо чорна, значить він тебе багатить.
Вона мені в кульку вся розібрана лежить.
Там який жикльор стоїть?
Я собі там список написав, гроші передасте, я
Та ми його навіть не розбирали.
Ага, ну то треба дивитися, жикльор який.
зразу замовлю, бо я не маю зараз.
То не я робив.
Якби я мав свої гроші, то я би все.
Ну, треба зробити, тоді він їхати, він тебе трохи багатить.
Що ти кажеш? Кого? Пацана зараз дзвоню.
Так, заправляємо наш мотовоз.
Дзвони вже.
І зараз ми десь їдемо далі. Ось, а куди, друзі, їдемо, то ми будемо бачили за хвилю.
Так що не переключаємося. Скільки, Андрію, заливаєш літрів?
Ой, багато, ну.
Не признається.
На всі гроші.
На всі гроші. Добре.
Заливаємо стільки, щоб нам стало добре.
Ну, класно.
Там ще до Львова треба виїхати.
Мотовоз файно, в гарному стані, все.
Та ми їхали Мінськом по соляру.
Та.
Мою. Та.
Де, на яку заправку?
Туди, до Круст.
Крупську, та?
Та.
Ого.
О, дивіться, ми
Чим? Твоїм Мінськом?
Та.
будемо
Ха, круто, круто. Сам їхав чи ще з кимось?
Потім наберемо
Ми будемо десь 9 кілограм набирати.
Та він зі мною їхав.
Ага, разом, так.
Та він брав за каністр.
10 є у нас є перший, є другий.
То коли?
Гена, коли ми їхали по бензину? По соляру.
Ми знаємо звідки. Що?
Коли ми по соляру їздили?
Десь з пару днів назад вже десь? Тиждень, може? В суботу 2 тижні десь
То брат теж чи ні?
Так.
їздили. 2 тижні.
<laughs> А, то твій брат Володь.
Ясно, ясно. Добре, друзі. Так що дивимося далі.
А от во.
Молодий трактори.
Так, друзі, виїхали ми. Як бачите, далі на Стрийській трасі.
Вон, бачите, бочка.
Ну і всі учасники, вон їх можете ззаді там побачити, бачите, та, всіх.
Ми вже їх бачили, тих учасників, правда.
Та, ну, кажу, чи всі їдуть, чи не всі.
Я нема таке.
Зірки Ютуба.
Так, ну і куди ми їдемо, то ми будемо бачили зараз, друзі. Все поступово ми всіх все побачимо, як воно, що воно буде.
Будемо бачити, все будемо
Обов'язково.
Я там по 26 тут
Да.
А погода така пасмурна, то вже я не знаю.
Тільки Крупську дешево.
У нас тут в Роздолі, в принципі, то вже четвертий день така погода.
Правда, по 23,79.
Пасмурна, ну хоч нині тумана нема тут. У Львові нині більший туман.
Позавчора є.
А тут менше трохи. Ну, воно, в принципі, вже трошки розпогодилося, бо було значніше так.
Так, тут трошки менший. Так, ну і куди ми, друзі, повертаємо? О, ми десь повертаємо, де ми вже там катали, правда?
Лотоцьк.
Якщо ви підписані на канал, ви вже повинні знати, куди ми повернули.
Їхали до нас.
Їдемо на озеро купатись.
Так. Ну, озеро.
На Йордан, на Йордан.
Знаєте, в нас тут є таке. Ні, на Йордан тільки в прорубі купаються, такого нема. Що це? Моржі хіба так просто. Ну тут озеро задорожне.
Так, так.
Так ще званий Байкал, в народі на нього кажуть, що літом навіть яблуко нема де впасти. Чисте, файне, але тільки в будний день туди треба їхати, но не в неділю. Тут все, колейки по цій дорозі страшно поліпили трошки, бачите.
Ой, там. А, там.
Ну, таке, ми тут їхали, я тут в таку ямку з жінкою гахнув, що люди добрі. Я кажу, привставай, скажу, з-під сідушки. І дудун проскочили, да?
В центрі були свиня.
Ось.
Ну, таке от.
Не робили трохи.
Так що
Такі от пиріжки, друзі.
не переключаємось, дивимося далі. Де ми їдемо? Так, друзі, ну що, пам'ятаєте цю дорогу?
Дивіться, скільки ми через населений пункт їдемо сотку.
Який кайф, який кайф!
50 помножити на 2.
Але ми тут їздили мотоциклами.
Входимо в поворот.
Який кайф.
А, на карусельках.
<laughs> Кайф.
Так не їздять ніколи, не треба, то не гарно так, це
Вон якийсь поїхав.
А тут гарно мотоциклами їхати по цій дорозі.
порушення є. Просто я спішу трохи.
Гарно мотоциклами по такій дорозі. Вон перед нами хтось їде, вон. Кайфує теж.
Доганяємо. Зараз буде поворот серйозний, ми там.
А ну давай, може тобі той.
Кайфуємо.
А ні, це старий.
Так, що там їде? Певно, Альфа Дельта.
Мопед Карпати.
Альфа, Альфа.
Альфа.
А які Карпати, ви що? Ви знаєте?
Ось Альфа їде.
Він мусив викласти, а ми не викладемо.
Так, так.
Ні,
Альфа, Альфа, Альфа.
Зараз ми його обженемо, воно дивимося.
Або Дельта, або Альфа.
Дельта!
О, Дельта файніша, в неї рама краща. Не купуйте Альфа, ліпше
Ано.
Дельта.
Дельта.
Дельта. Дельта, Дельта, Дельта їде. Супер.
Дід їде, бідака, замерз.
А то не дід.
Ні?
Андрію, то молодий, десь років 35 максимум.
То не дід, молодий чувак.
Та більше.
В нього ще коліна всі здорові.
Ну, може до 40 десь, ну.
Коліна ще має здорові. Я теж в свій час в 13 градусів їздив, то просто мозгів не було трохи.
Так, так. Ні, холодно.
А знаєте, а ровером взагалі в 16 градусів морозу я їздив до себе з дому в гараж, це 16 кілометрів і 16 кілометрів назад.
Холодно їздити.
Уявіть собі.
А дорога яка була?
Що то був розум в голові? Ні. Так що не повторюйте моїх дурниць ніколи.
Та літо можна?
Так що бережіть здоров'я за молода, не робіть варіації.
32 кілометри.
Якщо їдете в холодну пору року мотоциклом, вдівайтеся дуже тепло.
Песик, тікай. Песик, тікай з дороги.
Дуже тепло треба одітись, бо інакше ногам буде завал.
Який ж був.
Ревматизм вам убезпечений, хлопак. О, таке.
Так, так.
Берете відповідний одяг для того, там декілька штанів, якісь такі, що вітер
Шість пари
не проходить через них з матеріалу попередньо всередині якесь грубше, і тоді їздите. А на загал, скажімо так, мотоцикл є для літньої пори, а не для холоду. Ну так, можна десь 20 км на годину пиркати, щоб десь переїхати, доїхати. Ну так, щоб десь їхати, не вартує, напевно. Хоча різне буває, я нічого не спорю.
Простудитися можна. От на цьому можна їздити, бо на ньому ніколи не змерзнеш.
На ровері так.
Бо ти тут крутиш і грієшся зразу. А на мотоциклі?
Так, ми вже доїжджаємо. Здорово.
Так.
Не знаю тебе. Але він поздоровкався, я теж.
Так що, за чим ми їдемо, дивимося далі.
Да-да-да. Так, так.
Інтрига. І не забувайте ставити таку штуку.
Тільки братви приїхали до вас. Та воно все їхали, знає, дай Боже, Христос все знає.
Так, йдемо дивитись, що там таке є інтересного.
То треба піднімати його.
Оп.
О, бачиш? Ну, ти що спущений? Він стоїть, тому і спущений.
Ти бачиш прибрати я.
О, до нього Рук треба.
А, Ось воно, бачиш.
До нього рук треба, друже.
Вони йшли, певна партія йшла з такими карбюраторами.
Однозначно. Карбюратор.
О.
Угу.
Ну, все зробиш, а що робити?
Що? Звідси.
Що?
Та подивіться, як ходить.
Ну то й що ходить?
Вона так туго тримає.
Ну треба колесом крутити, вона десь заклацнута є і все.
Та зразу будеш мотор розбирати, походу.
Я теж так дивлюся.
<laughs> Ну, а як ти хотів?
Ну а як? А тут четверта кришка.
Купляєш на. Та я теж свій купляв, я мотор.
А вот четверта. Во. Четверта кришка.
Угу. Вона трошки інакша, а чим це різниця?
Вот на 4. Вона тут інакше і тут, бачите?
Ну, кан.
Бачки дали
А там та гладша.
голову
Та що будеш то все розбирати до рами, чистити, малювати.
Так.
Так як я свій.
То саме мудріше.
Ну а що робити? Ви, хлопці, молоді круті, мені вже не хоче.
А ти що їздили?
Я вже своє відкрутив.
Я таке себе кажу.
Просто коліна не простудили.
БПВ.
Ні,
А тут від
Ну, треба.
ну не простудиш, як нормальний одяг і нормально
планети стоять.
Та щось, деколи в
теплу погоду.
Зимою їздив, то я бігачу.
Юпітерах теж такі давали, такі.
Зимою ні, зимою вибачте мені.
Я теж вдівався.
Я
Як в кого.
Зимою ні.
погода мені
Зимою не вартує, воно не варто того.
Я собі як
Знімаєш того.
намок і висох по дорозі, а воно потім, а ще ти
А я спеціально мав, я собі з клійонки щось утюгом, я собі комбінезон зробив.
Я розумію, вона зараз отака погода, як зараз. От їдеш і сніг починає падати.
А от
Зараз тому бачите, ті всі модні ці, як його, одяги, що воно не промокає.
Ну, будеш мати що робити.
Воно дороге, але воно робить.
Що зробиться?
Я короче зловиш так на.
Ну, то польва на аптеку не робить.
А воно з клійонки. Ти сам собі зробив, я 2 години на
Мене дверей нема.
Ще щось ти мали руське чи ні взагалі? А, ні, я кажу, з мотоциклів.
Тільки Юпітера, і тато мав колись Юпітера, потім купив друг, з'їздив, потім другий він купив з заводу.
Я на лові продав коляску разу.
І що?
Новий зробив.
Потім купив другий, то я вже з братом їздив, ми його з'їздили, зробили,
Що береш?
Куди він сидів?
з'їздили, та й вже от
З подводної
Ти ж приїхав.
його я купив, та й вже то.
лодки.
Ти ж як приїхали, то три брата?
Вже не охота форму.
<laughs> Ну, по-любому.
Це така як техніка, щоб зробили.
По-любому.
Ну да.
Ні, ну
То
Прикинь, як ти
хоча типа,
Чекай,
розбирати.
з кривими руками, то не
а документи вони
як
буде.
мають на нього?
вже типа їду проблем.
Я би ще нового такого хватав
Паспорта нема.
Паспорта нема?
солдата.
Проблем, типа, хоча їду, проблем не було.
Так паспорт немає.
Написана планета. Отой трактор їде.
Я, я мав
Ну да.
Так паспорт можна купити?
його, не хотів, я не хотів.
Того шкода.
Ні, знаєте, що я теж, планета
Можна, але то, я знаю.
Головне, що номера були.
Не то.
вона така, ні, вона не є примхлива.
І вже їздити можна вже.
Ну, але
То є трактор,
Той
техпаспорт не буде
так.
примхливий, але він,
совпадав з тими номерами, то
Він хоче асфальт, то його шкода давати на
звісно, але...
там ж будуть
Я шкода, не
воронину, бо того мотора скільки
свої, там інші номера
Ні,
половини не
будуть, типа,
ну типа як, то
науковців.
Ну.
залежно все від
вписані.
Він не хоче далеких поїздок.
того всього. То, що гріється так, планета так не гріється, як він.
О!
Але він, відповідно, звісно, тяга, розгін там,
Ну. Тяга не буде такого.
Ну, він рве ліпше, то понятно.
планета,
Ну недалеко, кілометр.
Я маю і такого, і такого.
Солярку.
Той в мене є для асфальту, далеко їде, а той є для
Тут по-любому будеш розбирати, друже.
А то там і Карпати таке
Тут вже.
поля, теж далеко
Та
були, всі
їде.
коробка щось теж
побували.
Ні, о, щось цикнуло,
не.
Я як от колеги в роздолі
блін. Де?
Але дивіться, які ті.
завів, так у Львові на Левандівці
А?
Такий великий хід.
Ну щось там.
Поняття нема, щоб я його давав встигати. Треба все правильно зробити.
Забила коробка вилки, походу.
Ні, та як ти їдеш потім 60, 70,
Може, хер знає. Поки не розбереш, не будеш знати.
Я їду 80.
80, то як, ну, то йому нормально, а як рахувати вічно.
Ну, так, щоб йому нормально було. Ні, 120 ні, думаю, то не по
Я думав, там вихлопна гірша, хоч компресор був.
Там щось цей.
Саме зірочки, як мало.
Так.
Там та,
А якщо зірка більше?
А тоді не було, діда
пружинка та якби
На 21
закладу зробили.
зіскочила, щось
зірку
Я їздив
типу того.
поставити, то воно
на
Третя передача
смолить.
21-й, воно типа, воно все добре, але
тільки була.
Ну, пробуй, може, заведе.
Ну.
ага.
Що ти хочеш, ти не копати його, ну видиш, ти мусиш перебрати все.
Компресія. Це там треба подоробити це.
Що то є? Покажи. Дай я щось подивлю. Чекай, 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 чекай.
То є п'ятий.
Обережно. Геник відсунься, то і так треба розбирати. То є п'ятьорочний мотор чисто.
А я вірю, то вона пише.
Ну, видиш?
То, що пише, то
А тут 0,5, він має 0,4.
Все, загружаємо.
є п'ятерка.
П'ятерочник, але вроді перший випуск. Так, то перший випуск, п'ятерочник.
Спочатку вроді, потім загружають.
Що то буде так, щоб забрати? Хоч на дорогу скиньте.
2,5. Ну, 2 гривні вам скажу, 2,5. Ну да.
2,5, ну а як же, бо то все солярка теж. Хлопчиська ще не роблять, десь щось підроблять, зароблять. Знаєте, нам легше, бо ми є старші. І що нам легше заробити якісь гроші.
Маєте будете мати на роботу, а та навіть буде.
На бак.
Нема ради. Витягуйте, все. Я їм все не дивую, бо то так воно є.
А давно він у вас тут?
Ні, з літа. Я в літі його купив, я ще їздив був трошки на ньому і потім він мені почав.
Ще літом їздив, так?
Угу.
Давай, Геник, витягуємо.
Щось хоч показувало по проводці.
Воно все робило. Все робило, нейтрально показувало цей акумулятор.
Попробуй, може ще заведе.
А потім щось і стало, що перестало.
Коротше, витягуємо, бо я не маю часу.
Почав пропадати
Все.
Давай, Геник, витягуємо.
один циліндр, типу. Пропадав один циліндр, потім другий почав пропадати, типу, спочатку правий, потім лівий почав, потім пропало два.
Витягуємо, буде.
А не диміє у лівий циліндр?
Ну, там він димить так чи інакше, типу.
Та ні, якщо сильно димить, то
Та по-любому до мене так.
От, і цей, потім раз пропадав, і потім мені
саме.
Все, давай, пхаємо додому.
бувало таке, що одночасно, типу, і в карбюратор, і вихлопну пшикало.
А, то щось з зажиганням, може.
А, то значить, один циліндр пізний, другий ранній.
Може, щось з зажиганням.
Ну, типу, отак було мені. І потім я його вже, я їздив, їздив, ну, ще потім останній раз він вже мені як не завівся.
То хлопці зроблять. Хлопці зроблять.
Може допомогти витягнути?
Ну, ногами нажми.
2 роки міняє генератор немає, заряд.
Там.
Ще нажми.
Назад гальма не буде.
Геник, рулюй рівно. Куди їду?
О, сі,
Не в ту сторону.
О, маленько,
давай, давай я
Чекай, чекай, Іванку,
де?
витягну, давай я витягну.
вирули.
Відійди, відійди, я витягну сам.
Кожен господар знає свою хату.
Або дупою закинути трохи. Будеш мав роботу така, будеш си бавити.
Та він ще дав.
Будеш мати що крути.
Але не раз охота проїхати на
Маєш
І так маю.
такому.
конструктор будеш мати.
Я маю і так ще два їжа.
О!
А ну помагайте, бо мене рука болить, сюди наперед.
Чекай, чекай, та за лапку передню.
Ні-ні-ні, стой, за лапку, за
Можна.
За лапку так.
лапку.
Писок підніміть спочатку, щоб не заставили. Цілого ні. Він заїде. Нам треба одному вилізти.
О, скільки люда.
Його правіше.
А де малого послали?
Він не втримає, він зараз його притисне, залазь все таки.
Бля. Залазь, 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 залазь.
Не знаю, кого запхати вперед. Кладіть його на бік, стоп, я стану тепер до крісла, не.
Порядки тихонько.
Вважай, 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 вважай.
Зараз чекай.
О. Ти як привид, прийшов, тебе навіть не замітив.
Кладіть його на себе тепер. Дивіться, як там передачки і то все. Десь що впирає.
Добре, він залягає добре.
Щоб на колесо лягав.
Певне, що крісло зніміть, бо воно вам, певне, буде це.
Зараз буде все добре, його треба покласти.
О, точно, саме краще.
О.
Все, вже лежить на трубі він.
Зараз я подивлюсь. Все, він вже закриється. Вилазь, зараз я поправлю все. Вилазь, вилазь один з другим. Колесо підсунути далі. Давай, під дупу.
Та воно якраз на лапці стоїть.
Давай ще трошки. Колесо. Там то резиновий сюди під нього. Все, от. Все,
Так, транспорт загружений.
Алло.
Так, то є.
Оплачений.
Все, хлопаки, щасливо вам.
Щасливо вам, дякуємо.
Добре, все чудово, я вас побачу. Зараз буду за 15 хвилин, давайте.
О, тут ще такий транспорт є на розборку.
Все. Грузимося, сідайте сюди, зараз чекайте. Не впаде, буде тарабанити.
Тут одна коробка є.
Все. Поїхали. Загружайтесь. Оперативно.
Ну, потрібно, я буду світліше малювати.
Так що транспорт загружений, там ззаді.
Трохи
Що, Женя, радий транспорту?
Лежи. Ну чо ні?
Веник батькович, а як?
Ну, літом, як він літом їздив, значить він живий, друже.
Та ж
Він живий, його можна
Так що,
але коробка щось мені не подобає.
підняти.
та, просто там видно щось з зажиганням сталося, походу.
Та зажигання, ми ще
То
Якщо хоча б.
купили нині за.
криві руки в людей.
Та, там.
Юпітер хоче правильних рук, і все воно їздить.
Ну, але ліпше я би радив розібрати, гарно все зробити, щоб ти їхав і не переживав, що тобі щось станеться.
То Да.
Розумієш? Бо так як люди їздили, так не їздили.
Ой, блін, він після аварії походу ще й.
Хто він? А документи?
Документів нема.
Він не має документів.
Паспорта нема.
2,5 тисячі, ти що хочеш?
А він без документів.
Ще й документ? Немає документів. Які документи?
Ага.
Так що, друзі, такий от транспорт взяли ми.
Ясно. То що, як нас зупинять, то що ми його вкрали, чи що так виходить?
Походу так.
Йо-моє.
Та мені він скаже, да.
Андрія посадять на 10 років,
То за запчастини скажемо, на запчастини.
Я дурію.
мене на 5, а решта по 3 роки.
Я дурію. Я дурію. Там заробили змо.
Нічого.
Тихо.
Документи можна, в принципі, купити.
Ми будемо чимніше їхали, він не полізе вже там.
Єдине, що документи можна, в принципі, купити в інтернеті разом з
Ага.
Я так рахую, що я його нормально забрав.
номерами і шипзиком.
Нормально, за 2,5 то файно, файно.
За 2,5
Бачиш, трохи торганули.
Тут знаєте що? Я дивлюся.
Чи він тобі торгував щось трошки, скидував?
На 200 гривень скинув.
Казав, та ще тоді чи ні?
200 скинув, так.
Чи тепер?
А тепер.
То як тепер ви говорили?
Так.
Ну я так хотів, я думаю, що ти не говориш, я кажу, все одно б торгувався при...
Та тут обліцовку, якщо помалювати, продати 2,5-3 тисячі виходить.
Та добре, добре.
Сама обліцовка.
Яка облісовка, бак і то все решта?
А його на метал здати, певно, дорожче вийде.
По запчастинах його виходить на 7 тисяч продати.
Ні, дорожче не вийде. На розборку, так.
А на 7 та, якщо по запчастинах, та.
Можна розборку, в тебе є шанс почати моторозборку.
Само собою. Само собою. На розборку і пішло, і поїхало.
Так, мене вже вербичі біля церкви чекають, люди.
Так, все, їдемо назад
Добре.
Ото будуть в шоці.
і відвозимо їжака у Верен.
Верен, правильно.
Так, який ми рахували транспорт Перший транспорт цього року, так?
За що ти маєш на увазі? А, так. В цьому році.
То є перший транспорт цього року.
А, цього року.
Так.
А ні, чи коляска їздила ще.
Коли? Прошлого року.
Ні, з Степаном, я не знаю, коли я їздив, я вже забув.
Ну, коляска то не мотоцикл. Ми рахуємо перший Іж, Юпітер.
Ладно. Та, ну,
Планета, потім Юпітер.
як би сказав, ну коляска то є, знаєш,
Юпітер 5, то так? Мотор Юпітера 5, так?
та, то є п'ятерочний двигун.
Я?
Ну то все.
Мені інтересно, чи там є штук.
І не перехідний, циліндри п'ятерочні, все як все належить.
Ага, ну то файно, файно, файно.
Так.
Ось так що.
79-го року.
Так що Женя буде мати що одного крутити там, свіже.
Наш Геничок зробить собі гарний.
Троцикл їздив?
Мотор розібрав.
Ага, ти ротор розібрав, ясно.
Маємо збрати, там сальник треба міняти.
Зрозуміло. Ну нічого. Зимою ми мусимо весь транспорт приготувати для весни, щоб гоцати.
Ще трохи є, що.